Леся, мандрівний клубочок. Лесині драми. Блакитна троянда. Прощання. 1896. Іфігенія в Тавриді. 1980, 1898. Одержима. 1901. У полоні. Вавилонський полон. 1903. На руїнах. 1904. Осіння казка. Три хвилини в катакомбах. 1905. В дому роботи в країни неволі. 1906. Кассандра. Айша та Мохаммед. 1907. У пущі на полі крові Йоганна жінка Хусова. 1909. Бояриня Руфін і Прісцілла. 1910. Лісова пісня. Адвокат Мартіан. 1911. Камінний господар. 1912. Орфеєве чудо. Оргія. 1913. Блакитна троянда. Блакитна троянда – перший драматичний твір поетеси, написаний прозою, і перша психологічна драма в українській драматургії. Щоб написати її, Леся консультувалася зі своїм іншим дядьком по матері, лікарем-психіатром Олександром Драгомановим. Улітку 1896 року, навідавши дядька у Творках під Варшавою, де він працював у психіатричній лікарні, Леся побувала там, поспостерігала за пацієнтами. Це був для неї необхідний досвід, оскільки у «Блакитній троянді» письменниця торкається теми божевілля. Уперше «Блакитну троянду» поставила на сцені 1899 року трупа Марка Кропивницького. Відгуки офіційної критики на п'єсу не були позитивними. Батько просив навіть не показувати рецензію Лесі, яка відновлювалася після важкої операції, бо її вважали несценічною. Однак треба зважати на те, що українська театральна публіка звикла до побутових п'єс, не була готова до сприйняття психологічної драми. У «Блакитній троянді», як і в наступних своїх драмах, Леся випередила свій час, і читачі ще не доросли до її філософських і психологічних тем, які цікавили авторку. Одержима. Цю драматичну поему Леся написала у Мінську за одну ніч, сидячи біля ліжка смертельно хворого Сергія Мержинського. У ній головна тема – любов і самопожертва. Леся, як і її героїня Міріам, не може змиритися з тим, що від Сергія відвернулися друзі, так, як і від Ісуса в час переслідування, його учні. Міріам не може змиритися з ученням Месії про любов до ворогів, але за любов до нього готова загинути. Я в її в таку ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась. І навіть писала, не перетративши туги, а вже в самому її апогею. Якби мене хто спитав, як я з того всього жива вийшла, то я б теж могла відповісти «Жєн ай фаут унф драме». Леся, 31 рік, лист до Івана Франка. Із французької я зробила з цього драму.
Чимало Лесиних драматичних поем мають історичне підґрунтя. На руїнах та у полоні розкажуть історію давніх євреїв. У катакомбах адвокат Мартіан і Руфін та Прісціла перенесуть в епоху раннього християнства, а в дому роботи в країні неволі у давній Єгипет. Сюжети, побутовані на історії давніх народів, змусять задуматися над багатьма питаннями, які турбували Лесю. Найважливіше з них – боротьба з поневоленням і внутрішня свобода. Історичні події, як от поеми «У полоні», давали змогу проводити паралелі з неволею України в полоні Російської імперії. Мені видається, що на руках і на шиї у мене видно червоні сліди, що понатирали кайдани та ярмо неволі, і всі бачать ті сліди, і мені сором за себе перед вільним народом. Бачиш, у мене руки в кайданах, але серце й думка вільні, може, вільніші, ніж усіх людей, тим-то мені так гірко і тяжко, і сором. Як приїду знов на Україну, то, певне, мене ще гостріше дійматиме. Леся, 20 років, лист до брата Михайла, Відень. Усвідомлення неволі власного народу було в Лесі дуже загостреним, і тим страшніший, тим неприпустиміший для Лесі будь-який компроміс із поневолювачем. Про це виразно йдеться у драматичній поемі «Бояриня», дія якої відбувається на лівобережній Україні та у Москві в часи руїни. Руїна – період в історії України з другої половини XVIII століття, від смерті гетьмана Богдана Хмельницького і до гетьманства Івана Мазепи. За руїни на території України тривалі війни, загальний занепад і розпад української державності. Головна героїня Оксана, вийшовши заміж за коханого боярина Степана і поїхавши за ним до Москви, пізнає, наскільки принизливе становище українців у російському ярмі. Її мучить відчуття неволі і туга за батьківщиною. Мабуть, так само тужила Леся за Україною в Єгипті, де написала цю драму всього за 3 дні. Цікаві факти. «Бояриня» – єдина Лесина драма на тему з української історії. Уперше «Бояриню» поставлена на сцені трупа Миколи Садовського в Кам'янці-Подільському 1912 року. У той час там перебувала директорія Української Народної Республіки, змушена втікати із захопленого більшовиками Києва. І майже всі міністри разом із Симоном Петлюрою були на прем'єрі. П'єса мала грандіозний успіх. У СРСР Лесину «Бояриню» було заборонено друкувати протягом 60 років, аж до періоду перебудови, себто середини 1980-х років. 2008 року на сцені Національної опери України поставили оперу «Бояриня». З 2013 року «Бояриню» ставлять у Києво-Могилянському театральному центрі «Пасіка». Леся завжди мріяла про інсценізацію своїх драматичних творів, тому дуже раділа, коли учні музично-драматичної школи Миколи Лисенка поставили на її сцені п'єсу «Айша і Мохаммед» і радили для наступної постановки драму «Йоганна. Жінка Хусова». Я думаю, що для малої сцени та інтимної постановки відповіднішою була б Йоганна. Ця річ, власне, для великої сцени не годиться, бо вимагає не так ефектної, як тонко нюансированої гри не в далеком розстоянні від глядачів і може тільки виграти від тіснішої зали і сцени. Коли пані Мушка – українська акторка і режисера Марія Старицька, яка оточувала драматичний відділ музично-драматичної школи Миколи Лисенка. Тут уперше на українській сцені 1913 року були інсценізовані твори Лесі Українки «Айша та Мохамед» і «Йоганна, жінка Хусова». Добре поставила б Мохамеда та й Айшу, то, либонь, із Йоганною справиться. Мені дуже приємно було довідатися, що моя мініатюра загарна була добре. Значить, таки можливо і на сцені ставити такі речі, але цікаво було б довідатись, як прийняла публіку свою пробу. Леся, 42 роки, лист до мами. Найкращими своїми драмами Леся вважала «Лісову пісню» і «Камінного господаря». Поетесі були надзвичайно важливі відгуки її родини та друзів про ці поеми. У сюжетах обох фатальне кохання, яке врешті-решт убиває героїв. «Лісова пісня». Одна з найвідоміших Лесиних драматичних поем. Леся мріяла про її постановку на сцені і водночас боялася цього, розуміючи, наскільки це непроста річ для інсценізації. Я тямлю, що без змін її дуже трудно поставити, але всяким змінам є границя, яку сценічні ретушери часто переходять. Так само я могла б подати поради і щодо костюмів, які я собі їх уявляла. Виписувати те все в ремарках було б незугарно, бо всі речі і ремарки мають свій стиль, а не тільки служебне значення. Якесь у мене роздвоєне почуття щодо цієї поеми. Я б і хотіла бачити її на сцені і боюся, не провалу боюся, а переміни в мрії в бутафорію. Ну, та це ж вічна трагедія авторів. Леся, 41 рік. Лист до мами. На жаль, побачити на сцені свою омріяну мавку Лесі не судилося. Шлях лісової пісні до сцени був доволі тривалим. Її поставили аж 1918 року в Київському драматичному театрі. Книжкою ця драма «Феєрія» вийшла також уже після Лесиної смерті, однак її героїня вже понад сотню років надихає драматургів і кінорежисерів. Цікаві факти. Лісова пісня стала в Україні основою для двох балетів і трьох опер. Лісова пісня тричі була екранізована 1961, 1976 та 1980 року. Остання екранізація режисера Юрія Іллєнка. Від часу прем'єри «Лісової пісні» у Львівському театрі імені Леся Курбаса 2011 року її називають однією з найкращих українських вистав останнього десятиліття. За цим твором знято сучасний анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня». Леся про історію написання лісової пісні. А то ще й я здавна тую мавку в умі держала, і ще аж із того часу, як ти в Жабокричі мені щось про мавок розказувала, як ми йшли якимсь лісом з маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я в колодяжному і в місячну ніч бігала самотою в ліс, ви того ніхто не знали, і там ждала, що мені привиділась мавка. І над нічим вона мені мріяла, як ми там ночували. Пам'ятаєш, у дядька Лева Скулинського? Видно, вже треба було мені її колись написати, а тепер чомусь прийшов слушний час, я й сама не збагну чому. Зачарував мене цей образ на весь вік. Леся, 40 років, лист до мами.
Правда, писала я її дуже недовго, 10-12 днів, і не писати ніяк не могла, бо такий уже був непереможний настрій. Далі я заходилася її переписувати, ніяк не сподіваючись, що це забере далеко більше часу, ніж саме писання. От тільки вчора скінчилась у року, і тепер чогось мені шия і плечі болять, наче я мішки носила. Леся, 40 років. Лист до сестри Ольги. Лісову пісню мою ви, либонь, уже читали. Я маю за неї багато компліментів, як ще ні за яку іншу річ не мала. Чи то значить, що вона справді чогось варта, чи тільки що вона доступна, не знаю. Чую, хотять її ставити на сцені. Але що з неї там вийде? Леся, 41 рік. Лист до Агатангела Кримського.